дев'ятого березня на Кавказі п'ятнадцять дніпропетровських альпіністів встановили меморіальну дошку на пам'ятнику Кобзарю на піку Шевченка. У складі експедиції були і молоді альпіністи, і ветерани. Разом вони зійшли на висоту чотири тисячі двісті метрів. Як з'ясував наш кореспондент, саме двоє найдосвідченіших альпіністів з групи п'ятдесят років тому несли на своїх плечах шістнадцятикілограмовий бюст видатного українського поета.
Ну и мы вот так по-ветерански очень, ну, надеялись еще раз все-таки спустя пятьдесят лет зайти, как у нас говорят, до, до Тарасика.
На прес-конференції ветерани-альпіністи дякували молодим не тільки за те, що допомагали нести тяжке обладнання, а й за розуміння. Бо якщо погодні умови змінилися, досвідчені спортсмени не дозволили початківцям підкорювати вершину саме у день двохсотріччя від народження Тараса Шевченка.
Э, Температура была до двадцати градусов мороза, а снег был такой, что не всегда удавалось достичь ногами дна, поэтому приходилось как-то так э, маневрировать э, как бы на плаву зачастую. И м, э, особенно опасны были места контакта снега с камнями, там образовывались такие трещины, в которых просто мог человек уйти.
За словами Володимира Хитрикова, технічні складнощі додали спортивного інтересу експедиції. Профінансована вона була з обласного бюджету. Сума у шістдесят п'ять тисяч гривень дозволила альпіністам написати свою сторінку в історії підкорення піку Шевченка.
В тысяча девятьсот тридцать девятом году, семьдесят пять лет назад, безымянная высота, открытая днепропетровскими альпинистами и на правах первопроходцев, была названа именем Тараса Григорьевича Шевченко. Э, В тысяча девятьсот шестьдесят четвёртом году, тоже юбилей соответствующий, э, был установлен бюст Тараса Григорьевича, который был отлит на заводе Ю М З. двадцать пять лет назад было совершено первое зимнее восхождение на пик Шевченко. И девятого марта второе зимнее восхождение.
Як розповів один з наймолодших учасників експедиції у Кабардино-Балкарії, до них приєдналися чотири тамтешніх жителі. Жодних національних суперечок у спортсменів Росії та України не виникло. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.